В Ужгородській міській дитячій клінічній лікарні запрацювала сучасна камера штучного мікроклімату. Соляні кімнати використовуються для лікування захворювань дихальних шляхів та у реабілітаційний період задля відновлення нормальної роботи органів дихання. Покращити умови у барокамерах дитячої лікарні допоміг меценат Сергій Мушак.
Є кімната, яка імітує соляні шахти, так звану спелеотерапію, ми використовуємо вже роками. І, звичайно, що у цій кімнаті у нас щодня вранці, в обід проходить лікування багато діток. Завдяки нашому сьогоднішньому благодійнику, спонсору Сергію Миколайовичу, ми зробили відповідний ремонт у цій кімнаті. І, звичайно, що нам не ганьба проводити там ці процедури, які ми проводимо.
Меценат зазначив, що у сучасних реаліях головний лікар – це не тільки фаховий медпрацівник, а ще й ефективний менеджер. За його словами, розраховувати на допомогу держави та сидіти, склавши руки, неприпустимо. Тож він подякував Ігору Рожку за пошук можливості вирішення нагальних питань дитячої лікарні та висловив сподівання, що його скромний внесок бодай трохи посприяє швидшому одужанню маленьких пацієнтів.
Те, що ми побачили на власні очі, це дуже приємний результат. І я маю моральне дуже велике задоволення, що ту користь, яку я сьогодні, кажуть, зробив для наших хворих діточок, це вона виявлена, ми її бачимо наявності. І я бачу, що ці кошти, надіюся, що в майбутньому вони також приносять користь дітям і нам всім. Я задоволений, що вони не пішли на смарку, що якусь користь я для міста Ужгорода і для області приніс.
Під час розмови з народним депутатом головний лікар показав і дитячий майданчик, розташований на подвір'ї лікарні, який давно застарів, а гойдалки та лавиці на ньому кілька років тому вийшли з ладу. Тож, ймовірно, незабаром вирішиться і це питання.